Гривень на школи, щоб вже забезпечити належною заробітною платою працівників шкіл до кінця року. І в продовження того, що Володимир Петрович тільки що доповідав, будемо просити вас розглянути ще доповнення з голосу на сесії по цій програмі підтримки військовослужбовців, так як в нас всі кошти передбачені по спеціальному фонду на придбання, то двісті одну тисячу просимо перекинути на загальний фонд для підписки аккаунту для мобільного терміналу супутникового зв'язку Starlink, і також двісті сорок одна тисяча п'ятсот також на закупівлю, але на загальний фонд, так як є потреби в листах такі, що вартість яких не підлягає під капітальні видатки. Це якісь там і бензопили, подовжувачі, набори інструментів, ключів, да, різні такі, які не підпадають під капітальні.
Це на різні частини воно має йти, так?
Да. Тому загальну суму чотириста сорок дві тисячі п'ятсот буде пропонуватися з спеціально на загальний фонд перекинути.
Запитання є? Немає. Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення?
Дякую.
Дякую. Наступні. Давайте. Хто тут? Ірини Петрівни немає? А, да, давайте.
Питання номер чотири, п'ять і шість стосуються наших новообраних депутатів. Ми вносимо зміни до схеми розміщення згідно регламенту, за кожним депутатом закріплено місце. Ну, а двома проектами рішень, п'ятим і шостим, вводимо депутатів до складу комісії.
Угу. Запитання є? Немає. Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення? Дякую. Всім дякую за увагу. Гарного всім.